Ти особливий. Ти особливий. Ти особливий.
Давай лови момент, насолодись, ми потанцюємо.
Під градом куль у місті Токіо.
Вже немає сил, ми на межі, триває ця боротьба.
Між нами схопили сили зла і добра. Тебе кохаю, в небеса про це кричу. Неважливі знання твої, неважливо, де є твій дім, від тебе палаю. Але точно я знаю, шляха вже назад нема, ти особливий.
Чи хочеш ти зламати наші зв'язки?
І з'їсти крихти серця розбитого на друзки.
Сам блукаю я у лабіринті життя.
Мабуть, зусиль я не доклав, ти особливий.
Світ мій пропав в обмані марних старань.
Ні-ні-ні, я знаю точно, ще не час для страждань.
Сам блукаю я у лабіринті життя.
Ти не сам, я не сам, ти особливий, ми особливі.